Кожен з нас є частиною цієї війни, говорять депутати від партії «Слуга народу» в Олевській міській раді. Тому усі свої сили направляють передусім на перемогу. Катерина Світельська є головою бюджетної комісії. Говорить, рік запам'ятався важливими рішеннями. Більша частина з них приймалася саме на підтримку військових.
Підтримуємо всі наші програми бюджетні, державні на, на розвиток нашої громади. Також, так як ми є прикордонною громадою, ми виділяємо багато коштів на утримання наших прикордонників, на ці всі споруди, які там облаштовувалися. І також ми дуже багато приймаємо рішень на комісії для, для фінансування наших Збройних сил.
Депутати брали участь у всіх сесіях, котрих було чотирнадцять. Під час них підтримували ряд важливих рішень.
З місцевого бюджету обласному було спрямовано два мільйона для формування бригад, які формувалися для П П О, нові, які будуть по області діяти. Також було прийнято програму, якою передбачалося виділення чотирьох мільйонів гривень на обладнання фортифікаційних споруд по нашій території, по території Олевської територіальної громади.
Також з дорожнього фонду було знято п'ять мільйонів гривень на придбання дронів для військових. Павло Налапко з перших днів повномасштабного вторгнення сам став на захист України і повернувся додому трохи більше двох місяців тому. Каже, до нього часто звертаються побратими із проханням допомогти.
Неодноразово звертались до мене мої побратими, з ким я безпосередньо служив, та інші військові, які служать, про необхідність ремонту автомобілів, запчастини до автомобілів. Велику допомогу здійснили по збору коштів для придбання безперебійника, який коштує там більше п'ятдесяти тисяч гривень. Далі була куплена ще форма цілому підрозділу, який безпосередньо виконує обов'язки на Куп'янському напрямку.
Окремим напрямком роботи було забезпечення культурного тилу в громаді. Анна Вжесінська очолює відділ культури в громаді і усіляко намагається на своєму місці також наближати перемогу.
Було проведено більше ста благодійних заходів лише задля одного, щоб збирати кошти на З С У. Було придбано декілька автівок безпосередньо відділом культури, також тепловізор, кошти на амуніцію.
Усього за рік культурними заходами в громаді зібрали більше мільйона гривень. Окрім цього, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, в'яжуть шкарпетки та випікають смаколики. Також підтримують дітей з родин В П О та військовослужбовців.
Різні заходи, до Дня ось Миколая там були заходи, дні там читання. І діткам приємно, що з ними вже працюють, і з ними граються, а це такий метод психотерапії, як би там не було. Також масові заходи, там вистави ось для діток були, проводили.
Загалом, кажуть депутати, намагаються робити усе можливе, аби не тільки допомагати військовим, а й підтримувати цивільне населення у такий непростий час.